Здорова, енергоефективна та красива оселя – це мрія, яку Baumit може втілити в життя. Як саме? Використання наших будівельних матеріалів дозволяє зводити будівлі з надзвичайно збалансованим та здоровим внутрішнім мікрокліматом. Наш секрет у паропроникній теплоізоляції, штукатурках, здатних оптимізувати рівень вологості, та високоякісних стяжках, які забезпечать омріяний комфорт і затишок у вашій оселі. Здобуті знання про здорову оселю підтверджені даними дослідного парку «Віва». Дослідницькі будинки у ньому зведені з різних матеріалів, по-різному теплоізольовані та оштукатурені, щоб визначити найкращі будівельні матеріали для створення здорового мікроклімату в приміщенні. Отримані дані ми використовуємо в інноваційному центрі «Baumit» з метою розробки будівельних матеріалів для здорової оселі. Наша головна мета – створити легкі у застосуванні продукти найвищої якості. Наші численні представництва розташовані по всій Європі. А співпраця відданих своїй справі працівників з клієнтами і партнерами заснована на взаємній довірі. Ми завоювали цю довіру завдяки використанню високоякісної сировини, ресурсоефективним виробничим процесам і злагодженій логістиці, що гарантує нашим клієнтам своєчасну доставку матеріалів. Для оптимального використання наших продуктів ми надаємо консультації як під час будівництва, так і на етапі проєктування, щоб ви могли обрати найкращі для вас кольори і структури. Численні будівлі, зведені та реконструйовані з використанням наших матеріалів, доводять: мрія про здорове і красиве житло вже втілена у життя. Ми постійно вдосконалюємо наші продукти, щоб наступні покоління могли будувати і жити у ще більш енергоефективних, здорових і красивих оселях. Baumit. Ідеї з майбутнім.